Доброго дня усім, дівчатка. Вчора посадила помідорки. Ось такі сьогодні вони мають вигляд. Ну, є нормальні, а є трішки прив'явші. Бачите. Але у нас вже другий день дуже жарко. Там взагалі лежать є. Ну, нічого, якщо що, досадимо. Це не проблема. Також якусь підкормку купила сьогодні на водичку розвести і можна їх поляти. Ввечері поляю. Ось такі, бачите, є всякі. Ось так. Ті зелені попадали, ну нічого. Щось залишиться. Щось буде. Почала сапати, але дуже забита земля, дуже навіть забита земля. Після дощів забилася земля капець. Але треба тут теж в помідорах, бачите, такий маленький зелений бур'ян. Давід, що ти робиш? А ще ми з Давідом садимо квасольку. Така картошка в мене рання. Чоловік сьогодні підгорнув її зранку. Це ми садимо квасолю з Давідом в картошці. Горох, бачите, який теж потрібно посапати, бо він вже ляже скоро, полягає і буде бур'ян багато. Треба сапати. Ось такий, бачите, горох. Ну, йшов дощ для гороху, це хорошо. Давід!